Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу ФНБ. В ефірі новини Дунаєвеччини. У студії вас вітаю я, Ольга Остапчук. І зараз про події тижня. На початку послухайте, будь ласка, новини Хмельницької обласної адміністрації. Голова обласної державної адміністрації Василь Ядуха провів зустріч з представником місії довготривалих спостерігачів за виборами Місіон Канада Ларою Залуські. Ця зустріч відбулася за ініціативи спостерігачів, які розпочали на території нашої області виконання своєї місії. Їхнє завдання – спостерігати за відповідністю виборчого процесу до законів України і міжнародно прийнятих стандартів. Обласна влада в межах своєї компетенції робить усе можливе, аби на Хмельниччині відбулися чесні, прозорі та демократичні вибори, як того вимагає президент України Віктор Янукович. Політичні партії та кандидати у депутати мають рівний доступ до інформації та методів її поширення. В області також створюються відповідні умови для роботи спостерігачів, зазначив Василь Ядуха у ході зустрічі. Василь Ядуха взяв участь у засіданні президії Хмельницької обласної ради, яке стало завершальним етапом у підготовці до 13-ї сесії обласної ради. Голови комісії, керівники депутатських фракцій та груп обговорили порядок денний сесії, до якого внесли ще два питання, підтримавши пропозиції постійних комісій. Зокрема, про звернення депутатів обласної ради до Верховної Ради та Кабінету міністрів України щодо забезпечення на законодавчому рівні права населення зони спостереження Хмельницької атомної електростанції на соціально-економічну компенсацію ризику при наведенні будівництва енергоблоків номер 3 та номер 4 атомної станції та про розгляд подання прокуратури Хмельницької області щодо усунення порушень законів України у сфері охорони та використання надр. Члени президії підтримали низку пропозицій постійних комісій обласної ради, які надійшли під час обговорення окремих питань порядку денного. Переходимо до районних новин. У четвер у райдержадміністрації відбулась планова колегія.
Основним питанням, яке було розглянуто на зібранні, це стан готовності житлово-комунального господарства Дунаєвеччини в осінньо-зимовий період 2012-2013 року. Про стан підготовки району до опалювального сезону доповідав перший заступник голови РДА Микола Баранюк. Як повідомив Микола Петрович, в районі комплексно підготовлено до зими 130 житлових будинків. Згідно плану відремонтовано покрівлі, замінено вікна на сходових клітках, проведено профілактику систем центрального опалення. Комунальне підприємство ЖЕО на це було використано 365 тисяч власних коштів. Проте вищевказані об'єми робіт, як зазначив Микола Петрович, є недостатніми, адже значна частина житлового фонду потребує капітального ремонту. Підвали та покрівлі багатьох будинків знаходяться у жахливому стані, тому проведені заходи з поточного ремонту є малоефективними, а жителі міста скаржаться на низьку якість послуг, які надає підприємство. Доповідач також піднімав питання готовності до осінньо-зимового періоду закладів соціальної сфери, газового та електричного господарства, комунального підприємства теплових мереж, комунального підприємства «Міськводоканал», дорожньо-транспортного господарства та розрахунків населення за енергоносії та послуги. Співдоповідями по даному питанню виступили Дунаєвецький селищний голова Анатолій Кухаренко та начальник комунального підприємства ЖЕО Олександр Токарчук. Підсумки по першому питанню підвів голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий. Очільник району дав окремі доручення щодо проведення моніторингу причин виявлення недоліків та зобов'язав підготувати пропозиції щодо їх усунення. Керівникам підприємств, установ та організацій, виконавчим комітетам міської, селищних, сільських рад необхідно докласти максимум зусиль для підготовки до опалювального сезону, посилити увагу і змінити підхід до утримання та експлуатації житлового фонду та комунікаційних мереж. А міській раді необхідно створити комісію для детальної перевірки стану житлового фонду та об'єктів соціальної сфери, зазначив голова районної державної адміністрації. На колегії також розглядалося питання про підсумки оздоровлення і відпочинку дітей та молоді влітку 2012 року, яке висвітлила начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Ольга Войткова. А начальник відділу освіти Франя Поліщук розповіла про роботу пришкільних таборів та табору «Подільські джерела». Також на колегії було озвучено план роботи районної державної адміністрації на четвертий квартал поточного року. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від FNB – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось!